Бажаю всім здоров'я! Сьогодні у вас є можливість оформити картку від Ізібанку з доступним кредитним лімітом до 200 тисяч гривень. Можете здійснювати покупки, сплачувати комунальні послуги і повертати кешбек від витрат. Пільговий період по картці на кредитні кошти до 62 діб. Можете скачати зараз по додатку в коментарі до цього відео і відразу користуватися Ізібанком, переказувати гроші без комісії, поповнювати вашу картку безкоштовно, управляти лімітами онлайн, сплачувати комунальні послуги також без комісії через додаток, розраховуватися смартфоном і користуватися карткою MasterCard World. Без черг і зайвих паперів ви можете зараз користуватися додатком банку. Бажаю всім